тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Єгипет. Вчені знаходять скам'янілості великого хижого динозавра, частини черепа, хребці, кістки кінцівок і тазу. Його приймають за кархародонтозавра, адже він жив в той самий час, близько ста мільйонів років тому. Проте під час Другої світової війни ці скам'янілості було знищено. Та, на щастя, залишилися гіпсові сліпки, які зберігалися в музеї. Через сто одинадцять років, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вчені повторно вивчають сліпки і роблять несподіване відкриття. Це не кархародонтозавр, він отримує нове ім'я – Tameryraptor markgrafi. Оригінальна будова черепа відрізняла його від інших кархародонтозавридів. На морді в нього був ороговілий виріст, як в цератозавра, який, скоріш за все, був покритий кератиновою оболонкою, що робило його більшим. В довжину він сягав десяти-одинадцяти метрів, а маса була дві з половиною – три тонни.